У нас у продажу, мабуть, найулюбленіші келихи для шампанського від торгівельної марки Rona. Наші клієнти їх дуже люблять. Подивіться, в якій вони коробочці подарункові йдуть. Серія Celebration. Давайте розглянемо ці келихи. Подивіться, які вони гарні. Вони дуже високі, по-перше, дуже висока ніжка у них. Ніжка стійка, тобто вони добре стоять, вузенькі вони. Об'єм даного келиха 210 мл. Дуже вони такі витончені, гарні, тому вони у нас найпопулярніші у продажу. Об'єм, ще раз повторю, 210 мл, і до даного набору входить 6 таких келихів.